Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Чудові новини, анонс акції А Т Б Чорна п'ятниця з двадцятого по двадцять шосте листопада. Супер знижки, до речі, їх багато. Ковбаса варена лікарська від Добров сто три гривні та шістдесят копійок за упаковку. Виріб фаршевий новомиргородський, напівкопчений від Розумного вибору тридцять сім шістдесят, чотириста двадцять грамів. Сир м'який, золотий резерв, вага сто шістдесят грамів, ціна сорок сім дев'яносто. Є три варіанти: моцарелла, сулугуні, чед. Майонез від торгової марки Торчин сорок вісім дев'яносто, європейський, домашній сорок одна гривня та сімдесят копійок. Торчин делікатесний соус тридцять одна гривня та шістдесят копійок. Сири напівтверді. Салямі п'ятдесят шість дев'яносто, Радамер шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок, Радамер та Гавда сімдесят сім дев'яносто та сімдесят п'ять дев'яносто. Шоколад від торгової марки Рошен двадцять дев'ять дев'яносто. По акції напій безалкогольний Кока-Кола тридцять п'ять шістдесят, об'єм два літри. Ковбаса напівкопчена салямі преміум від Добров дев'яносто сім вісімдесят за упаковку триста тридцять грамів. Сосиски з вершками ласунка від Добров двісті сімдесят гривень за один кілограм. Сосиски варені до макарошки від своєї лінії сорок три гривні та дев'яносто копійок за упаковку триста тридцять грамів. Сардельки варені свинячі двадцять п'ять гривень за сто грамів. Ковбаса сирокопчена салямі італійська триста шістдесят п'ять гривень за кілограм. Нарізка асорті від Глобино сто гривень за упаковку. Крабові палички від Deluxe Foods and Good Selected сорок дев'ять гривень. Крабові палички Водний світ дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок. Суміш овочева мексиканська сорок три гривні за упаковку вагою чотириста грамів. Капуста брокколі п'ятдесят чотири гривні, швидко заморожена. Хачапурі по-аджарськи сімдесят шість гривень. Пельмені з телятиною та куркою заморожені сімдесят гривень. Торгова марка Веладіс, вага вісімсот грамів. Консерви сардина сорок чотири п'ятдесят, сардина бланшована сорок чотири гривні. Пресерви оселедець в олії філе сто п'ятнадцять гривень.
Паста з кальмаром та креветками. Водний світ. Ціна тридцять сім гривень. Ікра імітована зі смаком горбуші шістдесят гривень. Форель з кибочками холодного копчення сто двадцять гривень. Форель слабосолена філе шматочками зі шкіркою сто шістдесят дев'ять гривень за упаковку. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії сорок шість вісімдесят, п'ять відсотків жирності сорок вісім сімдесят за триста грамів. Вибачайте, що не на всіх продуктах говорю вам вагу, тут не чітко видно, більш детальніше подивимось в магазині. Вершки ультрапастеризовані Галичина п'ятдесят п'ять гривень. Йогурти Дольче, є всього чотири смаки в асортименті, ціна дванадцять вісімдесят. Десерт сирковий Марійка вісімнадцять гривень, двадцять гривень та зі злаковими кульками по двадцять сім гривень. Сир плавлений Гауда Чеддер Тост. Ціна сорок сім гривень. Крем-сир Біло п'ятдесят гривень за упаковку. Йогурт від своєї лінії. Ціна сорок чотири гривні. Кефір просто наше два і п'ять відсотка жирності, ціна тридцять шість гривень. Морозиво чорниця ожина від торгової марки Рудь сімдесят гривень. Морозиво від своєї лінії Каштан тринадцять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Напій безалкогольний енергетичний Хелт двадцять гривень. Напій зі смаком яблуко ківі Бьорн двадцять вісім. Напій ультра безалкогольний нон-стоп двадцять дві гривні. Нектар наш сік тридцять три шістдесят і тридцять сім гривень. Вишня. Холодний чай від своєї лінії півлітровий чотирнадцять гривень, літровий двадцять чотири п'ятдесят, лимон. Вода Бюветте чотирнадцять сорок. Бюветте чотирнадцять гривень. Напій від Біоли, смак Драгофрукт та кактус двадцять сім гривень. Напій зі смаком груші безалкогольний живчик двадцять дев'ять сімдесят два літри об'єм. Цукерки від Рошен асортимент. Ціна дев'яносто шість п'ятдесят. Є два варіанти – молочний або темний шоколад. Печиво від Рошен Ловіта зі шматочками шоколадної глазурі двадцять чотири тридцять. Шоколад Мілка сорок шість п'ятдесят.
Шоколад Millennium Very Berry. Це є великі шоколадки, вага двісті сімдесят грамів. Ціна вісімдесят чотири гривні. Батончики KitKat двадцять вісім сімдесят, Lion двадцять вісім гривень, цукерки Нац двадцять одна гривня. Вафлі від Рошен двадцять п'ять гривень, вага сто сорок два грами. Кекс Лупо шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. У шоколадній глазурі. Чай Батік гранульований. Ціна тридцять вісім тридцять. Цукерки від своєї лінії Ромашка тринадцять шістдесят за сто грамів. Чай Мономах сорок три гривні та сорок копійок і двадцять шість гривень за двадцять вісім пакетів. Чай День у день двадцять шість гривень за упаковку. Кава Якобс триста п'ятдесят п'ять гривень. Натуральна мелена еспресо сто двадцять. Кава Картноа двісті гривень розчинна та сто шістдесят дві гривні мелена. Кава від торгової марки Амбасадор Стронг сто дев'яносто чотири п'ятдесят, преміум двісті гривень, мелена сто шістнадцять гривень і кава у зернах чотириста гривень за один кілограм. Чипси від своєї лінії. Ціна сорок шість гривень, три смаки в асортименті. Стевія пісок. Ціна сто двадцять гривень за упаковку. Сухарики Флінт чотирнадцять гривень. Багет двадцять гривень. Локшина швидкого приготування від своєї лінії тринадцять гривень та десять копійок. Соус сирний, торгова марка Щедро двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Майонез Провансаль двадцять вісім п'ятдесят триста грамів та тридцять шість двадцять за чотириста грамів. Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний вісімнадцять гривень. Оливки від своєї лінії сорок дві гривні, зелені без кісточки. Фаршировані по сорок три гривні та п'ятдесят копійок креветками, лимоном або тунцем. Олія олейна традиційна п'ятдесят вісім гривень. Консерви зі свининою тірольські п'ятдесят п'ять п'ятдесят і паштет гусячий, ціна тридцять гривень та тридцять копійок.
Шампунь від торгової марки Kallos один літр сто десять гривень, маска для волосся сімдесят шість гривень. Шампунь від Schwarzkopf Gliss сто двадцять три гривні. Є декілька варіантів в асортименті. Гель для душу Old Spice сто дев'яносто дев'ять гривень. Дезодорант антиперспірант аерозоль від Old Spice сто гривень. Гелі для душу Меладо чоловічий п'ятдесят дев'ять гривень, жіночий сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень, шампунь Syoss сто двадцять п'ять гривень, волюм або кератин. Мило рідке антибактеріальне класичне двадцять дев'ять п'ятдесят Galax. Мило рідке Safeguard антибактеріальне шістдесят гривень, ватні диски день у день двадцять шість п'ятдесят. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії двадцять шість гривень. Папір туалетний Зева Делюкс вісімдесят гривень, чотири рулони трьохшарові з ароматом або без. Прокладки Discreet щоденні п'ятдесят дві штуки сімдесят гривень. Always тридцять дев'ять п'ятдесят. Котекс прокладки двадцять вісім п'ятдесят. Порошок Savex для кольорових або універсальний. Ціна двісті тридцять шість гривень, три кілограми. Кондиціонер Savex сімдесят одна гривня та сто двадцять дев'ять гривень більший об'єм. Засіб мийний Grünwald порошок чотириста грамів двадцять чотири п'ятдесят, рідкий вісімдесят одна гривня. Засіб мийний Power Deluxe вісімдесят чотири гривні за два кілограми. Засіб відбілюючий Wells кисневий відбілювач вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Засіб мийний капсули Ariel шістнадцять штук двісті п'ятдесят п'ять гривень. Засіб мийний для миття посуду Біоформула двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Засіб мийний Ріо ціна двадцять три гривні, також п'ятсот мілілітрів. Засіб мийний для скла з розпилювачем сімдесят гривень Містер Мускул. Засіб мийний для чищення антиналіт Сіф шістдесят дві гривні і Сіф крем для чищення сімдесят одна гривня. Корм вологий для дорослих котів одинадцять гривень Віскас. Корм сухий для дорослих котів сто шістнадцять п'ятдесят, для собак сто п'ятдесят гривень. Це весь анонс. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!